Олесь Санін, режисер фільму «Поводир», та Антон Грін, актор. Будь ласка, панове, ми вас запрошуємо. Друга спроба.
Будь ласка. Завжди зустрічаємо акторів, артистів
Дякую.
Доброго ранку.
аплодисментами. Доброго ранку.
Присідай.
Наскільки юний у вас актор?
Доброго ранку.
Привіт. Вітаю.
Спілкування у нас буде, сподіваюся, відверте. Оскільки у нас є різні форми спілкування, є голе спілкування, є прикрите спілкування, а є взагалі спілкування приховане. Сподіваюся, що у нас буде голе спілкування. Антон, як ти почуваєшся?
Добре.
Ти в прямих ефірах походив трохи?
М, Так.
Відчуваєш себе зіркою вже?
Трохи.
Трохи автографи даєш?
Так.
Ну давай, твій прогноз. Зможе е, твій фільм, в якому ти брав участь, ваш фільм, потрапити в основну номінацію на премію «Оскар»?
Ну, я, ну, якщо сподобається людям ідею, про що цей фільм, про um, що цей фільм про кобзарів цих і м, про, ну, розумію, я думаю, воно може піти до Оскара через те, що воно розкаже історію України, бо о, і історію про кобзарів. Так що я думаю, що воно точно може.
Що ти головне взяв з цього фільму, яку ідею, коли ти його подивився вже в готовому варіанті? Ти все ж брав в ньому участь.
Ну, я думаю, воно вийшло. Вони вживали п'ять, ну, вони зняли п'ять годин, і вони не могли вживати а, всі ці п'ять годин, так що вони мусили скорочити і вживати тільки десь дві години. Я думаю, вони вибрали правильні дві години а, сцени, правильні сцени, сцени вони вибрали, я думаю. І мені дуже взагалі сподобалося.
Олесь, Олесь, вас же тільки лінивий не питав, але оскільки ми ліниві, то у нас є ще право запитати вас про скандал.
У мене є право не відповідати тобі на це.
У вас є право.
Є, є, є.
В кожному ефірі я рекламую картину мого товариша.
Так.
Я черговий раз пояснюю, що вона мені сподобалася. Черговий раз розповідаю, що я не розповідаю, я так вважаю, що це найкраща фестивальна картина. Що я можу ще сказати тобі, Ром?
Ну, ми зрозуміли, що так.
Як я можу, чому я мушу розповідати в виправдальній формі про те, що я не робив, не знав і так далі.
Ну, відповідальність не на вас лежить,
Я не, не розумію.
Ми сьогодні говоримо про маніпуляції.
якщо вже на те пішло.
Значить,
Я це не організовував, я частина цієї історії, я не можу її коментувати чи тобі розповідати. Напевно, шукай експертів, які про це краще знають.
фільм знімався десять років.
Фільм знімався дев'яносто знімальних днів. Він чекав сім років до часу початку свого втілення.
От ми говоримо про, про маніпуляції. Чи ви вдавалися до яких-небудь маніпуляцій, коли отримували бюджет цього фільму від нашого комітету, цього е, кінокомітету?
Я не знаю, чи це можливо зробити.
Нереально?
Ні.
Для мене було нереально абсолютно приставати на будь-які форми маніпуляції з бюджетом цієї картини.
Угу.
Тому що бюджет дуже маленький, я дуже багато потратив життя, багато людей потратило багато зусиль і навіть пішли в інший світ. Для того, щоб я ще займався маніпуляцією з цією картиною, з державним бюджетом і всім іншим. Мені немає тобі чого цікавого розказати, паленого чи на що би там було скандальним, я не знаю.
На даний момент підтримка, на даний момент, та на мене не цікавить палене скандальне, мене цікавить просто цікаві речі, які всі...
Я думаю, цікавить будь-якого ведучого телеканалу, цікавить скандал для того, щоб підігріти інформацію до своєї програми.
Ні, насправді до фільму, до фільму, до фільму.
Мені нема, на жаль, що тобі сказати. Поки що ми про фільм з тобою не розмовляли.
Якби не було скандалу, то про вас фільм мало б хто говорив в цій країні на такому рівні, на такому рівні.
Я думаю, я думаю, що треба подивитися тобі кіно. І я абсолютно далекий від думки, що скандал, власне, для цієї картини робить щось хороше. Я думаю, що скандал для іншої картини, про яку ти хотів поговорити, це була єдина форма спілкування з глядачем, єдина форма існування в інформаційному просторі, і це правильна форма для цієї картини. Скандал для цієї історії, для цієї картини стався давно, стався в тридцять четвертому році. Це скандал цього фільму. Скандал інакший для українського кіно те, те, що зараз нам потрібні такі надзусилля для того, щоб такі історії розповідати. А всьому іншому скандал не про нас, не потрібно.
Не, не потрібні чи потрібні?
Так, добре, перейдемо все ж таки до теми того, що більш важливе зараз для нашої країни. Скажіть, будь ласка, яким чином ви обрали для себе тактику запрошувати і делегувати саме до цього фільму невідомих акторів?
Та не була це ніяка тактика. Я розп... Не була ніяка піар-кампанія, чи тактика, чи ще щось. Кіно, кіно, кіно знімається за зовсім іншими принципами.
Олесю, не шукайте так.
Не можна кіно будувати на історії про скандал, не можна придумувати якусь тактику чи історію успіху. Я знімав історію. Мені для цього, щоб її розказати, потрібні були люди, через яких це розкажу. Боги на екрані. Для мене боги, актори.
Так.
Я їх шукав по всьому світу. Шукав Антона серед двох тисяч дітей, який приїхав зараз до вас сюди в ефір Сполучених Штатів. Потратив на це дуже багато зусиль.
Ми запрошували вас в ефір, ви не були готові, до речі. Ви звернули увагу, що три хвилини свого ефіру, якщо ви звинувачуєте нас, ви себе забрали.
Я не звинувачую вас, просто я не знаю, чому я сьогодні прийшов. Я помилився дверима, напевно, помилився телеканалом.
Ну, ви не помилилися в акторах, яких обрали?
Можливо, можливо.
А яким чином? Все-таки це інтуїція була, чи що, що це було, коли ви обирали тих, хто мав представити вашу картину?
Оцінка їхнього таланту, оцінка їхньої можливості, оцінка їхньої мотивації, щоб розказати цю історію. А більше я не знаю, що в мистецтві може бути важливо.
Рівень культури, Міністерства культури, який зараз відбувається, керівник новий, вас влаштовує в державі як культурного діяча?
Ті зміни, які відбуваються в культурі.
Мене влаштовує те, що зараз е, керівник е, культури, міністр культури, це людина, яка має відповідну освіту, відповідну якість і має головне сумління, що зараз дуже важливо в ситуації, коли від повна відсутність грошей. Мені дуже важливо, щоб культурою керувала людина, яка буде контактна для уряду, яка зможе відстояти інтереси культури, а не відстояти інтереси хабарників чи не відстояти інтереси е, шароварників, які стоять і вимагають «дайте нам на наші хори, на наші поїздки історії». Я знаю, що зараз надзвичайно складна історія, і в цей час, коли повна відсутність фінансування, коли в нас війна, а ми розповідаємо про скандали, найбільший скандал відбувається у нас на кордоні. А культура зараз в цей момент, нею треба, напевно, керувати тими людьми, які розуміють, що культура для дуже багатьох людей – це захист.
Друзі, таке у нас вийшло спілкування. Олесь Санін, режисер фільму «Поводир», та Антон Грін, актор.
В нашій студії.
Дякуємо. Новини.
Дякуємо.